Бісквіт з яблуками. Спочатку підготуємо яблука. Яблука для цього очищаємо та ріжемо на ось такі дольки, не дуже тонкі і не дуже товсті, щоб відчувалися. Потім беремо три яйця, обережно відділяємо жовтки від білків. Важливо, щоб яйця були холодні, з холодильника. В білки додаємо трішки солі і збиваємо до стійких піків. У мене немає міксера, тому я збиваю вручну, старим способом, але теж виходить недовго. За три хвилини мої білки стали ось такими і добре тримають форму. Потім до жовтків додаємо пів склянки цукру та один пакетик ванільного цукру і перетираємо все вінчиком. Тут не потрібно збивати, просто добре перемішуємо, щоб білки трошечки побіліли. Коли вже перемішали, обережно жовтки вмішуємо в білки. Все це робимо вінчиком в одному напрямку, круговими рухами, додаючи жовтки потрішечки. Ось так. І так само будемо додавати зараз борошно. Для бісквіту я взяла пів склянки борошна і додала його в чотири прийоми, потрошечки, знову-таки вмішуючи круговими рухами, помаленьку, потихеньку, щоб бісквіт був пухким. Тісто має плавно стікати з вінчика. Потім беремо вже форму. Якщо у вас силіконова, то не потрібно підстеляти пергамент. У мене скляна форма, тому я взяла пергамент, зім'яла його, вистелила форму, потім змащуємо краплею олії і посипаємо ложечкою цукру. Тоді викладаємо яблука в форму в один шар. Я викладаю у вигляді квіточки чи віяла, обов'язково в серединку, все заповнюю, тому що люблю, коли смак яблук відчувається. Коли вже все виклали і нам подобається картинка, можемо зверху виливати тісто. Заповнюємо тістом всі пробіли, все між яблуками виливаємо і можемо також підправити лопаткою.
Потім ставимо пиріг випікати в духовку хвилин на сорок-п'ятдесят, але дивіться по вашій духовці, як вона випікає. Коли пиріг буде рум'яного кольору, викладаємо його на тарілку і заварюємо чай. Бісквіт виходить м'яким, пружним і дуже смачним. Я бажаю вам смачного чаювання. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось, та підписатись на мій канал. Далі буде більше.